Дорогі друзі, Христос Воскрес! Вітаю всіх! Я завжди, коли маю цікаві теми до роздумів, виходжу у прямий ефір і ділюся з вами. Сьогодні я пережив одну таку подію, яка запам'ятається мені на ціле життя, а вона полягає ось у чому. В нас у монастирі передвоєнному були два брати родом з села Біле, Біла Чортківського району Тернопільської області. Це є такий Іван Савицький і Степан Савицький. Вони обоє взяли вічні обіти, склали схему. Один не дожив до свячень священичих пару днів, помер на туберкульоз, а другий помер у молодому віці, маючи е, не цілих п'ятдесят років. Він був парохом Сколе після такого декана Мосори, отця, але довголітнім парохом був у Коростові. Ті землі його дуже добре пам'ятають. І його смерть була загадкова, загадкова через те, що він помер якось так дуже несподівано після візиту до міліції. Очевидно, в тисяча дев'ятсот сорок шостому році Українську греко-католицьку церкву ліквідували, і, відповідно, вона стала поза законом. І було дві можливості. Або піти в підпілля, що зробили священники, або прийняти російське православ'я. Це означало підписати звичайний папірець, що ти переходиш на православ'я. Пропонували навіть далі служити, згадувати папу і свою ієрархію. Але священники греко-католицькі розуміли, що це є зрада віри. І очевидно, що найбільше пресували священників, які були в містах. А коли мова йде про села, то вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році була прийнята постанова, здається, Кабінету міністрів Радянського Союзу, щоби остаточно ліквідувати залишки Української греко-католицької церкви. І Між часі, в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, здається, вийшов список священників в журналі, здається, Московської патріархії, які прийняли православ'я. І історики деякі сприйняли це за чисту монету і почали тим оперувати, кажучи, ось той прийняв православ'я, ось той. А насправді це була велика провокація. Це була провокація, яка мала на цілі сколотити між собою священників греко-католицьких, посіяти недовіру і з іншої сторони прозвітувати до Москви, що ось ми свою справу зробили, остатки греко-католиків зліквідовані. І там не було соціальних мереж, щоб можна було оправдатися. Не можна було друкуватися. Ну і, відповідно, багато священників потрапили під жорна пропаганди, неправди. І серед них був, зокрема, і наш отець Сава Савицький. А насправді він ніколи православ'я то не приймав. І не тільки він, а багато інших. Декан Мосо, вони не приймали ніколи православ'я. Але я хотів був, коли відроджував пам'ять про студитів у е, Коростові, відновити могили отця Сави Савицького і відновити могили декана Мосори, бо це були справді ісповідники віри. Але я шукав родини отця Сави Савицького. Я навіть не знав, звідки він походив, бо деякі говорили, що він походив з Польщі через прізвище Савицький. А виявилося, що він з села Білого, звідки походила Соломія Крушельницька. І два брати були саме в нас у монастирі. І більше того, збереглися листи його до мами, в яких він чітко каже, що, мамо, нашу церкву ліквідували, на нас тиснуть, що ми перейшли на православ'я, але то є зрада віри, тому я не знаю, чи залишуся в живих, чи ні, чи мене вишлють. І в скорому часі після тих листів він за дивних обставин помирає після візиту до поліції, міліції. Очевидно, чоловіка вбили. Але я сьогодні приїхав до його родини і вперше зустрівся з його племінницею. А про неї він згадує в листах до мами. Вона називається Ярослава. І він каже завжди в кожному листі: бережіть Славцю, любіть її. І я нині з тою Славцею зустрівся.
І жінка чекала мене кілька днів відтоді, відколи я подзвонив, що я хочу бути в неї. Показала мені ті всі листи, фотографії. Я найближчим часом зроблю, очевидно, великий, великий матеріал по, по цьому. Але вони виявилися такими вірними греко-католиками, що я не маю жодних сумнівів ні в отцю Саві Савицькому, ні в них. І скажу вам, чому я виходжу в цей ефір. Знаєте, досить часто пропаганда робить те, що вона обпаплюжує людей, які справді не мають дотичності до злочину, а злочинців вона піднімає до рівня святих. І для мене приклад з отцем Савою Савицьким і рідним братом його є прикладом, як радянська пропаганда знищила пам'ять про двох потужних людей. А тепер родзинка. Знаєте, ким вони були? А вони були обоє січовими стрільцями. І збереглися всі їхні погляди, талановиті люди. І от я тепер розумію, чому їх нищила пропаганда. Бо були січові стрільці і були монахи. І історія далі повторюється. І хоча ми тепер кажемо, герої не вмирають, герої вмирають. Але вони не вмирають у нашій пам'яті доки, доки ми про них пам'ятаємо. Причому не загально про героїв, а конкретних. От я кілька років тому взявся за дослідження пам'яті двох забутих братів рідних, січових стрільців, монахів-студитів, і дійшов до правди. Найближчим часом я опублікую. Але я вдячний Богу, що дав мені таку думку. І вам кажу, коли говорите «герої не вмирають», то запитайте себе, про яких героїв ви говорите. І якщо для вони для нас герої, то герою треба хоча б знати по імені і прізвищу. Я вже не кажу знати їхню біографію. Інакше це просто загальна міфічна особа буде. Знаймо наших героїв по імені, особливо тепер також, які віддають своє життя. Кожна дитина в селі, місті повинна на пам'ять знати імена, прізвища тих, які віддали життя своє за волю України. Тоді герої не умруть точно. Принаймні в нашій пам'яті. Слава Ісусу Христу і слава Україні! І ще одне. Я зараз після цього відео опублікую вам, як співає Мене вітала з днем народження минулого, минуло воно кілька днів тому, племінниця Славця, про яку пише січовий стрілець, монах студит Сава Савицький, якого ен ка ве де замордувало. І я вам скажу, мороз по шкірі йде. Ділюся з вами цим відео і поясню. Христос воскрес!